Привіт і ласкаво прошу до мого скромного помешкання. Зараз ми з вами зробимо румтур, і ви все побачите, де я живу останні півроку. О, Боже, камера трясеться жахливо, з моїм нареченим. Дзеркало штативом царапаю. Ой, як яскраво. Ми почнемо з вами з входу. Це вхід. Тут мої запасні тапочки, черевики, які треба сховати. І тут у нас, до речі, там вся ката, ха, ката, хата в коциках, коврах, килимах, правильніше буде сказати. Там мої три пари кросівок, ось того нареченого. Там, коротше, холодильник зразу, ви не повірите, магнітик від Карузо, купу баночок, скляночок, контейнерів, які ми маємо е, завести мамам нашим. Дуже красива, яскрава лампа, яка посміхається вам. Ну не чудо ця лампа, а? Я думаю, що чудо. І за холодильником знаходиться велика кладова. От, але ми нею не користуємося. Там речі якісь власника. Ви спитаєтесь, чому холодильник стоїть у вас в коридорі? Тому що на кухні не вистачило місця. Квартирка досить маленька. Наш е, небагатий е, запас харчів, але повірте, це вже для нас забагато, тому що у нас час від часу щось псується. Тому що нас двоє, і ми цілий день, ну, типу, на роботі їмо, а не вдома. Тому ми стараємося дуже е, потрошки акуратно підходити до продуктів, щоб все встигати з'їсти, забагато не купляти. Далі ми з вами стоїмо на роздоріжжі. Ось сюди підеш в кімнату, зайдеш, а туди підеш на кухню підеш, може там щось і смачненьке є. І ще тут є е, ванна з туалетом. Куди ми з вами підемо першим разом? М-м, першим ділом. Давайте, давайте, давайте в кімнату підемо, це найцікавіше. У нас тут є е, лента світодіодна, яка світиться. Отак от заходимо, отаке от все бачимо. І вона отак класно по підлозі світиться. Раніше вона висіла на ззаду монітору нареченого, але зараз висить тут. Висить, приклеєна тут. Закриваємо двері. Вони, до речі, дивно, але вони не вниз клямка працює, а наверх. Це особливість цієї клямки і цих дверей. Так вже сталося. Пилосос, тазік, як правильно українською сказати, пластмасова миска <laughs> для одягу. І сушилка для одягу, яку ми купили, бляха-муха, десь за тисячу гривень з чимось. Хоча могли купити набагато дешевшу, якби ми вчасно її знайшли. Тут наша шафа. Я вам так легенько відкрию, покажу. Закриваю рукою, де, <laughs> де труси лежать. Боже, який жах. Це моя частина.
От. Там посередині далі всякі вішачки. І з тамтого боку аналогічна, е- аналогічні полички в нареченого. Hello. Ось тут наш е- розтріювач для розетки. Тут зазвичай дві штуки точно втикнуті. І тут ми взяли з кухні стілець лишній. І в нас це як е, приліжковий столик, і в нас тут купу зарядок і купу всього. Далі наш крутий і суперкласний диван, на якому ми живемо. Єдина штука, що він зазвичай розкладений, а не складений. Складаємо ми його рідко. Зазвичай, коли гості якісь приходять, або просто коли нам хочеться більше простору, щоб тут було. А так, то ліжко завжди розкладене. Це кайфовий диван, тому що він набагато м'якший, ну може не прям набагато, але він точно м'якший, ніж той диван, на якому я спала до цього. Тут в нас знаходяться дуже важливі речі і персони. Тут живуть наші щурики, почнемо з них, напевно, але вони сплять, не знаю, чи вони зараз прийдуть. Ой, звичайно, що прийдуть. Привіт, Кармелька! Привіт, дівчинка! Це наша сім'я, Кармелька і Мрія. Мрія, я вам про неї ще не розказувала, вона у нас з'явилася десятого березня. Так, їхні клітці треба почистити, але я за вчора і за сьогодні вже дуже багато всього прибрала. І Юра теж багато всього зробив, прибрав, то, коротше, почищу завтра клітку вже. Корм, який я маю насипати, отут є спеціальний контейнер, в якому я зберігаю корм. Це від якогось з попередніх кормів. Фарби, книжки, е- штучка, в якій лежать, коробка, в якій лежать наші провод, проводи, провода, наші шнури, які нам зараз не потрібні, саме в цю мить, бо всі, що саме в цю мить потрібні, вони вже там лежать. Далі трошки безлад, який я ще не, не прибрала, бо, правда, не дійшли до цього руки. Коли ми почали жити окремо, я зрозуміла, наскільки це важко прибирати все, навіть в однокімнатній квартирі, і навіть коли ти це не сама прибираєш. Типу, все рівно це важко. Тому якось я стараюсь ділити, типу, зони, коли я їм приділяю увагу. Тут світло для відео, кільце маленьке, якісь штучки, щоб повішати, які я не знайшла ще куди повішати, і не знаю, чи повішаю. Просто гірлянда і поламана гірлянда. Тут книжки, які ми читаємо, Юрині речі і штука від носу. Тут знизу з цікавого лежить вага і настольна гра «Кімната двадцять п'ять», повне видання. Але як виявилося, що там все рівно є ще якісь доповнення, навіть до повного видання. Ви уявляєте? <clears throat> Але гра прикольна. Ну, досить непогана для компанії.
Так, щось летить. Далі в нас палатка. І за моєю спиною там ще всякі речі не дуже важливі. Тапочок злетів. Ой, цей щур вже висунув голову. Знайомтеся, це Мрія. Ну куди ти сховалася? Тут в куточку є ось ці мозаїки. Я забула, як вона називається, діамантова мозаїка, здається, якось так. Але, а, діамантова вишивка. Але ми це називаємо картина, яку треба тикати. Є такі стразинки і треба тикати. Ось отут можете подивитися, що я вже стільки тут зверху натикала. Але це за дуже довгий час, тому що я дуже рідко це починаю робити. Це ще одна картина, щоб тикати. Потім е- картина по номерам з нью-йоркським оцим відомим е- мостом, вежами-близнюками, ну, цими хмарочосами-близнюками. Коротше, що не подивимося якийсь фільм, всюди бачимо такий ракурс. Ну, або подібний схожий ракурс. Це дуже весело. І просто м- білий холст, щоб потім щось е- разом намалювати прикольне. Юрина гітара електро і Юрине укулеле. О боже, які звуки, на якому я деколи щось граю. Все життя, як погана звичка, платять не треба, звику зможу донести. Твої мемаси кидають лічку, і ти долайкаєш мої пости. Вчора в неї купу купував, шук шукав, а сьогодні шоко шоколад купу купував. триста гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, сміна, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. <clears throat> Я не вмію співати, вибачте. Рухаємось далі. Тутечки на підвіконнику такий класний вазонок, який нам подарували. Отут такі штори, які були від орендарів. Фіранки ми зняли, бо вони, вони нас деякий час висіли, а вони ще до нас були порвані. І ми їх, коротше, зняли і викинули, а нові ще не купили, але от-от <laughs> купимо. Нарешті тюль. Тут трошки безлад з речима в цій коробці, але не суть, це не так важливо. Тут книжка, яку я зараз читаю, «Спогади і роздуми» Петро Осадців. А якщо ви не знаєте, Осадців – це моє прізвище. Це книга, яку написав мій дідусь по татові. Я її зараз активно читаю. Дуже цікаво і дуже... Не знаю, я вже плакала, коли читала цю книжку, тому що це дуже цікаво поринати в життя твого дідуся, про якого ти насправді не так багато знаєш, і чути розповіді про його дідуся, про його родину, про те, як там і що там було, які ситуації і так далі. Це дуже цікаво. І тут ще прямо можна побачити по тих роках, коли він жив, Про різні події, які стосуються України. Дуже багато всього. От. Закладка, яку мені зробив Лук'янчик. Книжка, на якій я плету фенічку. Маленька картина, яку я намалювала на чорному холсті, але так малювала, що весь холст замалювала, його не видно. Штука для відео, там далі оця штучка, щоб малювати, фарби. Я насправді дуже рідко малюю щось, от, але це мені дуже прям захотілося фарбами щось намалювати. І там та картина, ну, той холст білий ще чекає своєї черги, якусь абстракцію. І англійська. Чудово. Далі ось цей куточок е- з косметикою і всяким таким. На це я вже зняла окреме відео сьогодні, так що ви або його швидше побачите, або це відео швидше побачите. Далі там всякі мої книжки, блокноти, коробочки з прикрасами і так далі. Ось тутки наш робочий стіл спільний з коханим. Ми його, от знаєте, оці старі столи, да, які отак розширяються і всередині е, отакі ще штуки витягуються. Ми його розширили, і тут помістилося наші два компуктора. Мій компуктер з мікрофоном, з Юриним геймпадом, з штуками для рукоділля, ружки, канцелярія, все нормально. Оцей ізотонік дуже прикольний. Коханого комп'ютер. Ой, я дуже хочу це зробити, щоб ви це побачили. Це дуже красиво. Я прям тащуся від цього комп'ютера, від того, який він класний кольоровий. Бо мій комп'ютер дуже скучний. Погнали далі. Тут вазонок один, і від нього верхівочка відпала, то воно тепер тут лежить. І під столом у нас дуже багато проводів. Зараз вам покажу. Не хочу штатив згортати, але ви бачите, скільки там проводів. Це просто мес. Моє крісло і нареченого крісло. Йоу. В принципі, все. Давайте звідси пішли геть. З кімнати моєї. <laughs> І не тільки моєї. І подивимося, що в нас там далі. Заходимо у ванну, рушнички, туалет, ванна. Цікава її особливість в тому, що вона досить маленька. І тут, типу, ось тут вище, а тут нижче. Коротше, можна сидіти, <laughs> хоча сидіти холодно. І воно, коротше, отаке совковий ремонт, але тут побілено, типу, щоб воно все було чистеньке, гарненьке і так далі, і тому подібне. Дзеркало з дуже важливими нашими речима. Щось отаке. А там якісь шампуні, мило і побутові всякі штуки, губки, тому подібне.
Ну що, ми вже опиняємося на кухні. Зараз ви побачите, наскільки вона маленька, якщо вам відео передасть, звичайно. Ось тут моя сумочка лежить, бо я недавно в магазин ходила. Наша раковина. Ну, можна було ж це гарніше поставити. Ну, Галя, зроби гарно, щоб було. <laughs> Сподіваюсь, так краще. Ні. Плитка, в якій не працює духовка, пральна машинка, яка трішки тече знизу, холодильник, який деколи тріск, потріскує. Коротше, <laughs> ви поняли. У нас дуже весело жити тут, от, але, в принципі, ну, квартира класна. Єдиний нюанс, що в нас що тут е, килим застелений, що в ванні килим застелений, і ми спочатку дуже хвилювалися, що це за прикол і як воно взагалі буде, але, в принципі, нормально. Е, ну, не критично, воно, в принципі, ми нічого так стараємося не розливати, і все супер, все класно. Там смітник. Тут можна покласти чистий посуд. Тут у нас олія, щоб смажити, гріти, їсти. А це пакет з пакетами. Кульочок з кульочками. Ой, якщо у вас немає пакета з пакетами, я вас ніколи не зрозумію, вибачте, звичайно, але це дуже дивно. Отут просто полички, в яких був порядок раніше, більший, але зараз його немає, бо немає на це часу. Там стояли кастрюльки, якими ми кожного дня не користуємося, але зараз вони стоять ось тут на підвіконнику, тому що нам на місяць виключили воду, і тут немає ні колонки, ні бойлера, тому ми гріємо воду, щоб, ну, щоб була тепла. Нам лише тепло виключили, отак. Там всякі різні класні китайські чайочки, від яких ми тащимося. Тут е, звичайні чайочки і ще там всякі спеції лежать, тому подібне. Е, цукор, сіль. Там була кава в тій штуці, але ми її допили. І нову каву я туди не сипала, хіба Юра насипав, бо я не бачу. Ні, нова кава ще не відкрита. Там всякі крупи, макарони і тому подібне. А зверху чайний сервіз, який ми витягуємо, коли в нас є гості, е, стаканчики білі і е, для вина келішки, які ми теж, власне, витягуємо, коли в нас є гості. А так, то воно все помите, чистеньке, зберігається там. Рукавичка, запальничка, чайник супер класний, крутий, який ми купили, і ми ним просто тішимося. Там немає води, але я вам просто покажу. Тут можна отак крутити температуру і виставляти, на яку ми хочемо. І отак тиснути, тут сенсорна кнопочка, і воно все гріє. Але я зараз виключу, бо там, ну, є вода, але дуже мало. Ми ним просто тащимося, він прикольний, Еленберг. Це не реклама, звичайно, на жаль, але Anyway, річ класна. Тут наша вода, там в тій поличці ще ховаються всякі речі. І там зверху теж є поличка, в якій можна щось класти, але ми туди, в принципі, не ліземо. Єдине, що там є ще біла скатертина на випадок, коли прям якесь свято-свято, щоб замінити замість цієї скатертини. Ось так, бо ми цей стіл носимо в кімнату, якщо в нас гості. Якось так. Дякую вам за увагу, шановні любі українці. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, підпишетесь на канал, напишете якийсь коментар. Як вам наше зйомне помешкання, у якому ми живемо вже півроку? Тут раніше, до речі, зверху висіла класна гірлянда, коли виключали світло, яка нам дуже сильно допомагала. Ось, тому що вона, її можна було підключити до павербанка. А зараз у нас на, на люстрі просто висить мій ловчик снів, якщо ви бачите. Оце от пір'я не зрозуміло, це мій ловець снів, який висів а, вдома в батьків. Я вам дякую за перегляд. Дивіться, яку класну штуку маю для фону відео, тільки ще не навчилася нею користуватися. Оу, це було даремно. Як тільки навчуся, то ви будете бачити красиві фони. До зустрічі у наступному відео. Побачимось з вами вже дуже скоро. Нехай у вас все буде добре. І продовжуйте, будь ласка, шановні, працювати, заробляти і донатити задля нашої з вами перемоги. Донатити на зе ес у, звісно ж. До зустрічі, па-па!